Добрий день! Показуємо нашу вчорашню поробку. Ось наш цей такий дельфінчик рибка. У нього був на носику, на носику був м'ячик і хвостик. Але у нас сталася невеличка неприємність. Хвостик відвалився, хоча я радила зробити каркасик або, ну, чимось укріпити, або зробити трошки грубшим його, для того, щоб він не поламався. Ну, але у нас ось така неприємність стала. Носик впав, трошки плавнички надламалися. Будемо сьогодні робити який?
Е, вже третій раз будемо робити.
Вже третій раз будемо проробляти нашу поробочку. Але це нічого страшного. Чим більше робимо, тим більше краще в нас виходить.
Добре.
При, якщо хтось буде робити такі тоненькі скульптурочки, врахуйте, що хвостик може відвалитися. Не робіть дуже тоненьким хвостик.
Або грубшим, або літочкою.
Так, або треба чимось укріпити. Навіть можна, звичайно, зубочисточку поставити, але тоді він не буде такий вигнутий.